Це номер на місцевості, а перша – це порядок порядковий. Тобто ви маєте один, два, три, чотири ка пе.
У Нововолинську визначали найкращих у спортивному орієнтуванні. Змагання, які пройшли четвертого квітня, провели у рамках другого етапу всеукраїнської програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти. У напруженій боротьбі дівчата та хлопці долали дистанцію, шукаючи контрольні пункти на карті та проявляли свої найкращі якості – кмітливість, стратегічне мислення, фізичну підготовку та прийняття швидких рішень. До організації та проведення змагань долучилися працівники Волинського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Волинської обласної ради, які надали практичну допомогу у проведенні другого етапу змагань, застосовуючи електронну відмітку.
У нас відбувався другий етап. Є така президентська ініціатива шкільних ліг, які відбуваються в п'яти видах спорту. Один з видів спорту – це спортивне орієнтування. Воно полягає в тому, що один з видів спортивного орієнтування в послідовному знаходження ось таких місць, які називаються в орієнтуванні контрольні пункти, і доказом того, що спортсмен там був. Це відбувається тим, що чіпом відмічається на контрольному пункті, на базі. Цей пристрій, це обладнання обласний центр надав ліцею для проведення ось такого міського другого етапу.
Спортивний захід провели на території Нововолинського ліцею номер п'ять та двох дитячих садочків, які розташовані поруч. Зокрема, участь взяли юнаки та дівчата з восьми ліцеїв.
Це змагання командні, тобто є шість хлопців, шість дівчат. Вони в підсумку мають показати найкращий результат. От краща команда потрапить на районний, на третій етап, а далі на обласний, всеукраїнський. Є і особистий підсумок серед хлопців окремо, серед дівчат окремо. Цей чіп, який ми надаємо спортсмену, містить всю інформацію, з якою швидкістю, в якій послідовності він знайшов контрольні пункти. І це все відбувається дуже легко, коли цей чіп зчитується, то на екрані телевізора або на змаганнях ми даємо ку ар-коди, посилання на сайт, де ця інформація міститься. Спортсмен може прослідкувати і своє місце, і місце своєї команди.
Денис – учень Нововолинського ліцею номер п'ять. Він уже подолав свою дистанцію. Серед юнаків Денис на четвертому місці.
Мені дуже сподобалося, е, дуже класно було. Я зайняв четверте місце, але все одно мені було весело, я бігав, падав. Є в нас шанси, ми можемо, якщо будемо всі старатися, е, підказувати до одному, якщо буду бачити. Е, ну, Ну, ми, якщо зможемо, то займемо третє, друге місце.
Переможцями стала команда ліцею номер сім, на другому – ліцей номер три. Третю сходинку посіли школярі ліцею номер один. Відтак, колектив Нововолинського ліцею номер сім буде представляти нашу громаду у наступному етапі.